Вітаю вас, дорога церква, ви можете присісти на свої місця. <clears throat> Вітаю всіх присутніх, всіх, хто прийшли, хто мають можливість чути Слово Боже. Вітаю також вас святом, святом стрітіння або зустрічі тієї людини, яка сказала: нині відпускаєш ти мене, тому що, що мої очі бачили, що? Спасіння. Ваші очі бачили спасіння. Мої очі, якщо я народжений згори, бачили спасіння. І ми всі можемо разом з тим старцем Симеоном сказати, наші очі або мої очі бачать спасіння або бачили спасіння. Коли ми дивимося на Біблію і, за, і на ці всі описи, які написано в Біблії, ми бачимо, наскільки ретельно Бог підходить до тих чи або інших речей. Ніколи не описується якихось речей, які не корисні для нас. І якщо взяти від самого початку, від буття і до відкровення, всю Біблію, червоною лінією через всю Біблію проходить план спасіння людини. І спасіння, спасіння людини ми можемо мати тільки через один інструмент, інструмент віри. Багато що залежить від нас самих. Багато чого, в чому ми можемо самі участвувати, але цей інструмент віри Бог дав для людей. Я сьогодні ще раз хотів би поговорити на тему віри, і це дуже велика тема, про неї можна говорити віками, і вона є невичерпна. І в Євангелії від Івана три тридцять шість написано: «Хто вірить у Сина, той має вічне життя. А хто в Сина не вірить, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому». Дві річки, які течуть. Одна має вічне життя, інша не має. І посередині немає нічого середнього. І замітьте, на другу річку є Божий гнів. Одна річка має, або одні люди мають вічне життя завдяки вірі, інша річка або інші люди не мають, але Божий гнів перебуває на них. Це слова Івана Хрестителя. Іван, Євангелія від Івана, п'ятий розділ, двадцять четвертий вірш написано: «Знову і знову запевняю вас, що хто, ма, хто слухає моє слово і вірить в того, хто послав мене, має вічне життя. І на суд не приходить, але перейшов він від смерті до життя. Не перейде, не в майбутньому, а перейшов зараз, в цей момент». І це слова Ісуса Христа. Хто вірить, хто бере, хто приймає. Івана шість, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять написано. І про цей епізод, коли багато учнів відійшло від Ісуса Христа, і Ісус Христос звертає, звертається до своїх учнів і питає: а ви не хочете відійти від мене? І Симон Петро з шістдесят восьмий, шістдесят дев'ятий вірш, шостий розділ Івана, читаємо, а Симон Петро відповів йому: Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова вічного життя. І ми що зробили? Ми повірили і пізнали, що ти є святий Син живого Бога. Це слова Петра, або викрик Петра на, на ту пропозицію, яку сказав Ісус Христос для них, або на те запитання, яке сказав Ісус Христос до своїх учнів. Я хотів би сьогодні ще на один епізод подивитися, і щоб ви подивилися на нього, це на епізод Хоми, коли він зустрівся з Ісусом Христом. Багато дуже легенд говорить, я багато чув е, таких, ви знаєте, висказувань, такі, як трошки пренебрежительних, да, до апостола Хоми, але це є апостол, який був біля Ісуса Христа. І багато людей навіть недостойні в його слід ступити, а починають говорити якісь такі речі, от ти невірний, як Хома або інше. Апостол Хома повірив, і ми це пізніше побачимо, і це був апостол Ісуса Христа. Я не розумію, як би ми себе повели в тій ситуації, коли Ісуса Христа розп'яли, і всі бачили, як Він, його положили в гробниці. І ми будемо про це сьогодні згадувати, коли Він там висів, і всі це бачили, всі над цим спостерігали. І учні були просто в шокі, недоумінні, що ж буде далі.
І апостол Іван, який стояв внизу, якому передавав Ісус Христос свою матір, він, він десь розумів, що це все, але він не розумів, що буде далі. І для них це було шок. Давайте ми прочитаємо Євангеліє від Івана, двадцятий розділ. Це такі останні, останні розділи Євангелія від Івана, який розказує в зжатій формі е, ті події, які були до того і після того, після Воскресіння. двадцятий розділ з двадцять четвертого по тридцять перший вірш. Читаємо. Хома, один із дванадцятьох, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому: «Ми бачили Господа». Та він сказав їм: «Поки не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, не вкладу своєї руки в його бік, не повірю». Через вісім днів знову були всередині будинку його учні, і Хома з ними. Прийшов Ісус крізь замкнені двері та став посередині і сказав: «Мир вам!» Потім каже Хомі: «Поклади свій палець, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнися до мого боку, і не будь невіруючим, але віруючий». У відповідь Хома сказав йому: «Господь мій і Бог мій», каже йому Ісус. «Тому що ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили». Мета написання цієї книги. Багато інших чудес зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані в цій книзі. І тридцять перший вірш надзвичайно важливий і ключовий. Але це було написане, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий. І щоб, вірячи, життя мали в Його ім'я. Така історія, яка була з учнями і Хомою. Ми не знаємо причини, багато ходять догадок, багато розказів, чому Хома не був на першій зустрічі або на декілька зустрічей, ми не знаємо, скільки їх там було. Але учні без Хоми зустрічалися з Ісусом Христом. Вони бачили Його. І автор, який описує, який описує даний момент, Іван, він же був віруючий. Ви пам'ятаєте, що Іван повірив тоді, коли він побачив пелена, коли він був в гробниці, він казав, він подивився і що? І повірив.
Багато учнів вже спілкувалися з Ісусом Христом. І ви дивіться, наскільки все зжато, що не написано, які були там дискусії, про що говорили. Ви пам'ятаєте, що учні йшли в Емаус, і з ними був діалог, вони почули повністю лекцію на тему Воскресіння Ісуса Христа, і Ісус Христос від пророків об'ясняв і казав, ви маловірні. І потім їм очі відкрилися, і вони повертаються і кажуть, ми бачили Ісуса. І всі ж учні гомонять про це, що ми бачили, зустрічалися, Він приходив. Але дивіться, яку позицію займає Хома. Позицію, яка на сьогоднішній день дуже модна. Сьогодні дуже модно говорить, не вірю, не побачу, не повірю. І Хома видвигає декілька таких аргументів. Перше, не побачу. По-друге, не попробую пальцем там, де цвяхи, і не вкладу руку до ребра. Замітьте, Хома все бачив або все знав. Як прибили, де вдарили і на що треба звернути увагу. І, казалось би, з точки зору людської, ну все правильно. Правда, Христос має іншу думку на цю позицію. І ви дивіться, найперше Хома проявляє, або ми проявляємо таку людську самовпевненість. Я побачу. Або є такий вираз. Я бачив на свої очі. Ну, якщо на свої очі, це вже все. Але Біблія говорить, що наші очі можуть бути зовсім неправильні. Вони можуть бути перекошені. Відношення духовного і відношення віри, наші очі, вони взагалі збиті. Вони неправильні. Ми не те бачимо, що потрібно, і не на те звертаємо увагу, що нам потрібно. І пам'ятаєте Єву, яка дивилася? Ви пам'ятаєте, що вона бачила? Бог дивиться на плід. Пам'ятаєте, і Бог що каже? Смерть. Бог дивиться на плід, каже, смерть. Єва дивиться на плід і що каже? Воно не таке й погане. Воно приємне на око. І воно дає знання. Всі аргументи правильні, да? Але Бог каже, не можна.
Дивимося, але це неправильно. Пам'ятаєте народ ізраїльський? Скільки йому було показано? Вони тільки перейшли через море. Вони бачили, як єгиптяни падали, як затопа... їх затопило. Тільки що перед ними гора тряслася. І вони казали, йди ти, ми боїмося, йди. А потім що вони сказали? Ми не, не знаємо, що з, з, з цим Мойсеєм, з цим чоловіком ми не зовсім. І потім зробили собі Бога, який мали їм повернутися. Вони бачили. Первосвященники, які бачили, я побачу, я покладу, я доторкнуся. Але наші очі, вони є збиті. І нашими очами ми не можемо досягти віри тієї, яку пропонує Бог. Тому що для віри авторитетом, першим авторитетом повинен бути признання авторитету Ісуса Христа. В нас віра або той інструмент може працювати тільки тоді, коли авторитетом нас, в нас, для нас може бути тільки Ісус Христос. Поклади сюди-сюди свій палець, каже Ісус Христос. Поглянь на мої руки, ти їх бачив, ти їх знаєш, які вони. І доторкнися до мого бока. Хома був впевнений в іншому. І це самовпевненість його підвела. В нашому житті ми можемо бути в чомусь впевнені, але наша самовпевненість може нас підвести. Тому що впевненість нашу ми повинні зміщати на той авторитет, який є в Ісусі Христі. Коли Хома побачив Ісуса Христа, замітьте, в нього не було якогось такого, знаєте, о, Ісус Христос, ти тут, да? Не було такого, да? А він настільки був шокований, що він просто викрикнув. Він настільки був розбитий побаченим, що він сказав: Господь мій і Бог мой. Ось що дає авторитет Христа. Ми тоді розуміємо, до кого звертатися і на що робити нашу основу.
Друге – це надія на наші можливості. Це саме страшна і саме тяжка річ. Ми дуже буваємо самовпевнені. Хома був впевнений в тому, що якщо він доторкнеться, побачить, і якщо він доторкнеться, якщо він все зробить, всі ці маніпуляції, то він щось отримає. Але Ісус Христос цьому заперечує. І оці можливості, які маємо ми, інколи ми ставимо їх впереді, перед Богом. Ми ставимо його ближче або дальше від Христа. Ми не ставимо на першому місці Бога, а потім свої можливості. Якщо ти даси мені. Це не означає, що ми повинні бути взагалі бездіяльні. Але як ми ставимо ці позиції на, на які місця? Тому що авторитет Христа, він повинен бути найперший. І якщо в нас немає авторитет, визнання авторитету Христа, ми не можемо мати ту віру, яку пропонує Бог. І ми читаємо в тридцять першому вірші, який ділиться абсолютно дві категорії, або додає дві категорії людей, які мають віру. Замітьте, а це було написано, що ви повірили, що Ісус є Христос. Перша частина. Це було написано, що ви повірили. І багато християн мають це. Вони вірять, що Ісус є Христос. Але замітьте, тут є ще друга половина, половина цього вірша, яка для нас, християн, є абсолютною потрібною. І якщо в нас другої частини немає, то перша частина нам нічим не допоможе. Що Син Божий і щоб вірячі, замітьте, щоб вірячі, віря в дії, і щоб вірячі, життя мали в Його ім'я. Щоб вірячі, наша віра приносить певний результат. І третє, що я хотів би сьогодні сказати. Хома був, знаєте так, зухвало виступив або, як сказати, пренебрежительно, да, на російській мові, виступив проти. Я не знаю, чи були ще сторонники з ним. Можливо. Можливо, хтось його підтримав. Да, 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 ти правду кажеш. Треба побачити. Ті, які не бачили.
Але він зухвало виступив. Він поставив свою пропозицію. Він свою позицію поставив перед Христом або перед Богом. Якщо ти зробиш мені оце, оце і оце, якщо ти даш мені побачити, потім я потрогаю пальцем, а потім я ще вложу руку до ребра, я тоді зроблю те, що ти просиш, або скористаюся тим, що ти просиш. Дуже часто в нашому житті ми Богу ставимо умови. Якщо ти мені зробиш оце, оце і оце, тоді я зроблю, можливо, це. Це абсолютно наша неправильна позиція. Ми не можемо поставити Богу якусь зухвалу таку, знаєте, позицію. Ти мені зроби оце. Хома по своїй невірності і по своїй забудчивості, він, він хотів так. Тому що прийшли учні і кажуть йому, ми бачили своїми очами. А він хотів впевнитися на сто процентів. І він Богу поставив умови. Я хочу бачити, я хочу вложити палець і я хочу доторкнутися. Ми інколи в нашому житті ставимо Богу умови. І вони є абсолютно неприйнятні і неправильні. Бог нічого нам не повинен. Він все зробив. Ми маємо, ми тільки повинні користатися. Все. Все вичерпано тут. І підходити з таким зухвальством до Бога і казати, що ти маєш це і це і це, це є абсолютно неправильно. І ми бачимо, чим закінчиться ця історія. І Ісус Христос каже, блаженні або щасливі, правильні люди, які не бачать, але вірять. Правильні люди, які мають життя, блаженні, які не бачили, але вірять. Закінчуючи, я хотів би сказати, прочитати перше післання Петра, другий розділ, сьомий вірш. Кажеться про цей надзвичайний, надзвичайну цінність, яку маємо ми. Отже, для вас, для нас, для мене і для вас, для вас, для мене в першу чергу, які вірите, що є? Дорогоцінність. А для тих, хто не вірить, є камінь спотикання, які відкинули будівничі, які віруєте, честь, але це неправильний переклад, які вірите, це є дорогоцінність, а для тих, хто не вірить, камінь, яким знехтували будівничі, він став наріжним каменем.
Майте віру, яка суперечить нашим очам, суперечить нашому розумінню, але в якому авторитеті є Христос, який говорить, що нам потрібно для нашого спасіння, щоб ми повинні було взяти. І ми ніколи в, ні в якому разі не можемо видвинути якихось доп-, доповнительних аргументів, щоб нам Бог щось зробив для нашого спасіння або для користування нашої віри. Амінь. Встанемо, помолимось.